На вулиці Романа Гурика з'явилися аншлаги і встановили на перехрестя з Мазепи та короля Данила. Дана вулиця унікальна тим, що на ній немає жодного будинку. Однак, зважаючи на постать Івано-Франківця Романа Гурика, який загинув від кулі снайпера на Євромайдані. Комунальники вирішили змонтувати тут вказівники. В майбутньому, якщо буде відповідне рішення виконкому чи сесії, в цьому місці встановлять і меморіальну дошку. Я думаю, що це в місті виконкомету нашокомітету на рішається це питання. Я думаю, що все-таки може поставлять там чи таблич. Чи от моряну доску, чи що це до ну, це рішається не департамент комунального господарства, це рішається в виконавчукомітету. Я думаю, що чи на сесія, чи там там є э, люди, які за це відповідають, і вони вони Я думаю, що вони це повинні би оформити і зробити так належним чином. Вартість щойно встановлених аншлагів повідомили в департаменті комунального господарства 1500 гривень. Нагадаємо, цієї зими міська рада перейменувала також одну з вулиць на честь іншого загиблого євромайданівця з Прикарпаття. Сергія Дідича